Так, всім привіт! Сьогодні вирішила, що хочу спробувати, перший раз в житті ніколи не робила, гарбузову бабку. Гарбузовий пиріг, гарбузову бабку, не знаю. Казала мені подружка, що дуже смачно, що треба спробувати, треба зробити. Е, треба рецепт, а десь вона їла, коротше. Потім ще друга подружка мені говорила, що це добре. В общем, вирішила, що мені треба спробувати. Е, робила гарбузовий крем-суп, то пів гарбуза у мене пішло туди. Рецептик у мене в профілі. Заходьте, підписуйтесь, дивіться. І пів гарбуза йде в мене сюди. Рецепт брала в джі пі ті-чата. Побалакала з цим хлопчиком, цей хлопчик мені розповів, що ось цей дуже легкий, дуже смачний, бери й роби. А я дама не придирчива, поэтому беру і роблю. Так, що сказав джі пі ті-чат? Пів кілограма гарбуза. Я не маю пів кілограма гарбуза, я маю триста п'ятдесят грам гарбуза. І він сказав по бажанню родзинки або горіхи. Поэтому я до гарбуза додаю, якщо воно по бажанню, значить до гарбуза я додаю е, пів, у сто п'ятдесят грам, і ще щоб було п'ятсот, сто п'ятдесят грам родзинок. Е, він сказав по бажанню або ванілька, або кориця. Я додаю корицю, бо знаю, що гарбуз і кориця – це дуже смачно. Фігачу туди кориці. Пачечку. Все це діло перемішуємо. Пха. Ну, Боже, як я напилила нею. Надо отак от її. Поки вона прилипне до гарбузика. Оце напилила. Треба було на сам гарбуз, а я висипала на еті. На родзинки. Поэтому родзинки ж сухенькі. Не заливала їх кипятком. Думаю, лучше, конечно, буде як залити кипятком, но я не заливала кипятком. Розкисне в тістові. Е, потім додаємо е, сто мілілітрів молока. Додаємо два яйця.
Дан-даран-да-дан-даран-да-дан-дан-дан. Додаємо два яйця. І взагалі, вообще, джі пі ті-чат написав, що треба манка. Манна крупа. Поняли? Але я не маю манної крупи. Не знаю, як я так лоханулася, але не маю манної крупи. Взагалі в мене завжди є, цей раз лоханулася. Думала, що є, не взяла через те, що думала, що є. Поняли? Додаємо тридцять грам розтопленого масла сливочного. До речі, джі пі ті написав, що можна або молоко, або сметану. Молоко можна замінити на сметану. сто мілілітрів сметани, якщо що. Поняли? Я б така, знаєте, додавала прямо сюди сметанки. І ця яка краса виходить. Тин-дирин-дин-тин. Я додаю сюди замість манки, в мене була кукурудзяна мука. <laughs> Додаю сюди кукурудзяну муку. А ще в мене є слівки, якщо б сюди додати трохи слівки. Блять, розсипалось трошки. Я буду не я. Якесь в мене сьогодні незібране утро, якесь нервове, знаєте? Не знаю чого. Якесь, наче я якась незібрана. Поняли? Я таке, знаєте, сюди добавлю. Ну, така консистенція хороша. Дивіться, як воно виглядає. Коричневеньке таке від кориці. Все той. Гарненько так. Я б додала слівки. Маю слівки. Трошечки. Зараз я їх сюди і виллю, щоб вони мені навіть не манталачились по холодильнику. Тут, ну, додаю буквально дві ложки. Якщо у вас буде сметана, то слівки не треба. А молоко у мене не жирне. Поэтому додам слівок. І подивимося, що з того вийде. Сказали, що це дуже смачно. Поэтому... А те, що кажуть, що смачно, то треба один раз спробувати. А вдруг це дійсно смачно. Форма пергамент. Все як завжди. Нічим не мастю його. Від слова взагалі. Форму можна було меншу. Може взяти меншу.
Зараз візьму меншу, чекайте. Маю таку форму, знаєте, як хлібинка. Таку. Беру з пергамента, вивалюю з пергамента, бо тут нафіг не нужен пергамент. В цій формі така форма тефлонова. Знаєте, їй пофіг. Висипала це все діло, треба всі гарбузи зібрати. Висипала. Розподіляємо по формі. Це гарбузове щастя. Ай, файно. Отак от це виходить. І в духовочку. Ну, в духовочку вже дивимося, звісно, коли буде гарбузик м'якенький. Коли воно трохи прирум'яниться, красиве буде. І все. Все. Цілую, люблю, бувайте. Підписуйтеся на канал. Ще забула сказати, три-п'ять столових ложок цукру. То вже ви як любите, знаєте, за бажанням. Хто любить більш солодше, то додаємо п'ять столових ложечок цукру. Як хто любить не дуже солодке, поэтому три. Я люблю солодке, тому додаю п'ять. Так, ось що в нас вийшло. Пахне дуже смачно, пахне дуже смачно. Не знаю, яке то на смак, буду покуштувати. Як скуштую, вам розкажу. Обязательно. Не пригоріло, на світ красиве, дуже сильно красиве. І напахтіло. Ліля, напахтіло?
No, no.
<laughs> Ліля сказала, що напахтіло. Поэтому, коли трохи підстине, я покуштую і ще розкажу вам, яке воно на смак і що з ним відбулося. Думала знімати чи не знімати, бо бачите, как би, що я після процедури, то не дуже хорошо вигляжу. Покуштувала, значить, я той пиріг з гарбуза. Е, смачно, смачно, дуже смачно. Він насичений більше так гарбузом і родзинками. Е, все дуже сподобалося, але мені здається, що треба буде ще спробувати з манкою, як він собі, е, як він себе поведе з манкою. Поэтому мука не була лишня, мука не зіпсувала його, це дуже смачно, кориця з, з, этим, з гарбузом, це дуже смачно. Е, але цукру, напевно, скажу, що давай, давайте більше цукру, е, воно буде смачніше. Але якщо у вас солодкий гарбуз, той, що, знаєте, той, що спеціальний для каші, бо в мене був звичайний гарбуз, може, в нього треба більше цукру. А якщо у вас буде солодкий гарбуз, цей, що спеціальний для каш, то, можливо, менше треба буде цукру. Якось так. Тому рекомендую і підписуємося на канал.